Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні розбираємо цікаву судову справу щодо людини, яка відмовилась від мобілізації, і суд її за це покарав. Причиною відмови від мобілізації було релігійні переконання. Тобто за релігійними переконаннями особа не бажала брати участь у війні. Дуже таке цікаве змістовне рішення суду. Зараз коротенько про нього розповім, а потім вже більш детально з посиланням на тезиси ті, що застосував суд. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал та слухайте. І так, на Львівщині у нас це відбувалось. Суд покарав чоловіка, який отримав повістку, але після проходження ВЛК не з'явився до ТЦК. Свої дії він пояснив релігійними переконаннями. Є такий вирок Червоноградського міського суду Львівської області, залишу посилання під відео на нього, на це рішення. У суді військовозобов'язаний визнав свою провину частково, а дії працівників ТЦК назвав неправомірними. Чоловік сказав, що пройшов лікарську комісію, але мав скарги на здоров'я, які не взяли до його уваги. За його словами, він є вірянином і не бажає тримати зброю в руках, оскільки цього забороняє його церква та релігія. Нагадав, що за таких умов має право на альтернативну військову службу. Представники ТЦК у суді наголосили, що чоловік із відповідною заявою про виконання альтернативної служби чи відмову не звертався. Релігійна організація громади Агапа Церкви християн віри Євангельської в місті Львові відповіла на отриманий запит, що підсудний не є членом церкви. Священник релігійної громади додав, що релігія прямо не забороняє нести військову службу. Він також зауважив, що хрещення людина пройшла, але все ж таки не є членом громади. Там це дуже важливо. Виявляється так. В ітогі, в результаті суд визнав його винним, отримав він 3 роки позбавлення волі. Це якщо коротко. І тепер тезисно, але дуже важливіші аспекти зазначені в самому рішенні. Я цей вирок вивчав, весь його не буду зачитувати. Зачитаю дуже важливі моменти. Слухайте і враховуйте на майбутнє. Так, ну щодо фабули, там після проходження медичного обліку, медичної військово-лікарської комісії, який визнаний придатним, отримав повістку на відправку до Збройних сил, не з'явився за цією повісткою. Зазначають, що мав тут злочинний умисел, звісно, ну формулювання такі, не маючи, також зазначають, що не маючи передбачених статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію підстав для відсрочки або підстав для непридатності. Щодо підстав для відсрочки записував відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, може, у кого є там такі підстави. Також зазначено, що отримав повістку вже на відправку до військової частини, не пробув без поважних причин, не повідомив про поважні якісь причини.
Так, ухилився від призову на військову службу, допитаний під час судового розгляду свою вину в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено, до речі, стаття 336 Кримінального кодексу, хто ще не знає, визнав частково, пояснив, що дії працівників ТЦК були неправомірними. Також визнав, що отримав розпорядження та не з'явився. Крім того, зазначив, що він є віруюча людина і не бажає тримати зброю в руках, оскільки цього забороняє йому церква та релігія. Ствердив, що дії працівників ТЦК були неправомірними, оскільки він має право на альтернативну службу. Щодо цього, там далі суд розписує це дуже гарно, чи має він таке право, чи ні. Обов'язково послухайте. Просив врахувати вказані обставини та прийняти рішення. І так, розбираємо. По-перше, поясненнями допитаного в судовому засіданні свідка, ну це вже йдуть свідки від ТЦК, пояснив, що він є старшим офіцером таким-то, ця особа проходила ВЛК, йому було вручено мобілізаційне розпорядження, однак останній не з'явився і із заявою про те, щоб йому надали альтернативну службу у зв'язку з релігійними переконаннями, він не подавав. Дуже важливо, начебто, да, щодо аспекту цієї заяви, але ну, там трохи пізніше зазначу, як на це дивиться зараз суд, чи є таке право, чи ні. Так, в подальшому також виступали декілька свідків, вказували, що отримав бойову повістку, без причини не з'явився, по важності причин того, що він не з'явився, не зазначав. З заявою про звільнення чи відстрочення від військової служби він також не надавав. Допитували в нас священнослужителя, да, який пояснив, являється священнослужителем релігійної громади Агапа, зазначив, що створював реабілітаційні центри для наркоманів алкозалежних, вказав, що ця людина є членом церкви та допомагає у служінні. Після того, як пройшов ВЛК, зателефонував він цьому священнослужителю, розповів, що його було затримано працівниками ТЦК. Також додав, що працівники РТЦК, працівниками РТЦК, розповідав він їм, що він є віруючою людиною, тобто все він цьому священнослужителю розказав, як воно там було, як воно відбувалось, зазначав, що працівникам ТЦК він зазначав, що не може служити, і все таке інше за релігійними переконаннями, вказав, що релігія, яку він сповідує, прямо не забороняє нести військову службу. Це так пояснив свідок, цей священнослужитель. Також додав, що він не є членом релігійної громади, так як не був готовий прийняти водне хрещення. Ось таке питання. Проте на даний час прийняв водне хрещення, але все ж таки не є членом тієї громади. Копія розписки про вручення повістки з вимогою про явку за адресою для відправки для проходження військової служби є в матеріалах справи. Ну, тобто вже тезисно перелічую ті важливі аспекти, які потім враховував суд, коли ухвалював цей вирок. Тобто є копія розписки, він це перевіряв, бачив. Так, відповідно до відповіді КП Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Червоноград, Тут перелічуються більш реквізити. У період часу з такого-то по такий-то за медичною допомогою не звертався. Це також підтверджено, що він ніяких захворювань начебто і не має. Це дуже важливо, якщо у вас є якісь захворювання, завчасно звертайтесь до лікарів, тому що потім казати, що у вас є захворювання і ТЦК це не врахував, без посилання на якісь докази, ну, як бачите, немає сенсу. Суд робив запит і на такий запит надали, що ніхто там не звертався. Згідно відповіді на запит Червоноградської районної військової адміністрації, тут же йде питання щодо самої альтернативної служби. Так, адміністрації та інформації управління праці та соціального захисту Червоноградського району Львівської області до комісії у справах альтернативної служби у Червоноградському районі із заявою про проходження альтернативної невійськової служби не звертався. Крім того, управління не володіє інформацією стосовно наявності або відсутності у цієї людини релігійних чи інших підстав для проходження альтернативної служби. Так, далі там пропускаємо. Відповідно до відповіді на запит Червоноградського міського суду, так, було в судовому порядку висновок ВЛК щодо придатності до військової служби, він його не оскаржував суд. Це також зазначає, це щодо питання, чи оскаржувати висновок ВЛК, якщо ви з ним не згодні. Тобто, якщо ви його не оскаржували, суд приймає його як не оскаржений і що ви з ним погодились. Так, <clears throat> це все дуже-дуже-дуже тут багато інформації. Відповідно до відповіді на запит релігійної організації, тобто суд максимально детально розібрався в цій справі, як ви бачите. Тобто купа запитів була, купа свідків допитана. Так, релігійна організація Агапа Церкви християн віри Євангельського міста Львові повідомлено було, що не є членом церкви і водного хрещення у їхній церкві не приймав. Так, аналізуючи здобуті у справі та безпосередньо досліджені в судовому засіданні докази, суд визнає їх належними, допустимими для використання в процесі доказування, оскільки ці докази містять у собі фактичні дані, які логічно пов'язані з тими обставинами, які підлягають доказуванню справі та становлять предмет доказування. Разом з тим, пояснення обвинувачуваного щодо неможливості проходження ним військової служби у зв'язку з його релігійними переконаннями не знайшли свого підтвердження в ході судового розгляду, тому суд критично оцінює показання обвинувачення у цій частині та вважає, що таким чином він прагне уникнути кримінальної відповідальності за вчинення кримінального правопорушення. Водночас в судовому засіданні встановлено, що ця людина не є членом релігійної організації Агапа, тому його посилання є безпідставними.
В подальшому в нас перелічує суд нормативні акти, деякі про військовий обов'язок, військову службу. І важливо, звертаю увагу, у разі, про що зазначає суд, у разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить релігійним переконанням громадянина, виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною невійськовою службою. Це в нас стаття 35 Конституції України. Начебто все добре, все зрозуміло. Да? Відповідно до закону України про альтернативну невійськову службу, альтернативна служба є службою, яка запроваджується замість проходження строкової військової служби і має на меті виконання обов'язку перед суспільством. Статтею 2 вказаного закону передбачено, що право на альтернативну службу мають громадяни України, якщо виконання військового обов'язку суперечить їхнім релігійним переконанням, і ці громадяни належать до діючих згідно з законодавством України релігійних організацій, втровчення яких допускає користування зброєю. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження права громадян на проходження альтернативної служби з зазначенням строку дії цих обмежень. Це в нас вже суд починає відповідати на це питання, чи застосовується наразі це законодавство, як воно застосовується. Відповідно до положення про порядок проходження альтернативної служби, є таке положення Кабміном, воно затверджене ще в 1999 році, номер 2066. Підставою для відмови громадянина направлення на альтернативну службу або звільнення від призову на військові збори є: перше – несвоєчасне подання заяви про направлення на альтернативну службу, друге – неявка громадянина без поважних причин до відповідного структурного підрозділу місцевої держадміністрації. Так, далі в нас суд розписує, посилається на закон про військовий обов'язок і військову службу і які висновки він робить. Вказаний закон встановлює, що строкова військова служба та військова служба за призовом під час мобілізації на особливий період – це два самостійні види військової служби, і законом України про альтернативну невійськову службу альтернативна служба запроваджується замість проходження саме строкової військової служби. Отут крапка, да, повинна бути. Заміна військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період чи в умовах воєнного стану на альтернативну невійськову службу законом не встановлена. Отак от суд у нас виписав мотивувальну частину. В умовах також додає суд таке ще. В умовах збройної агресії з боку іншої держави захист вітчизни набуває особливого значення, тому наслідки ухилення від військової служби в цих умовах через покарання повинні досягати такої мети, яка зможе запобігти вчиненню нових кримінальних правопорушень як засудженим, так і іншими особами. Це суд зазначає про те, що він йому все ж таки ухвалив визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 КК України, та призначити йому покарання у виді 3 років позбавлення волі. Тобто позбавив його волі на 3 роки. Тому Є таке рішення, да, тому роблю на нього огляд. Дуже багато позицій цікавих виписано в цьому рішенні. Звертайте увагу, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, які є запитання. Намагаюсь всім відповідати своєчасно. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.